Доробили. А ну, візьми в руки. Ну а чо? Подивимось, як з японкою смотриться вона. Ну так. Ух ти. Та ти що? Бомба. Угу. Гарно. Ти що, він здоровенний. Це такі бамбукові палички. Та хто знає з будівельників, бамбуком стіни обклеїть. Це все порозпускали, сітки пообчухували. Коротше, роботи капець з ним. Плюс клей польський. Ніфіга не клеє. Хоча клей дуже крутий. Десмакол. Наша Україна. Ніфіга не клеє. Оце єдине, що нас спасло. <laughs> Це ці палички силіконові. Якби не палички, то. Що, 2 дня? Веєр твій готов.